Pizdata Games.
Дорогі українці, ми раді представити вам нашу гру в підтримку України під час її боротьби за мир та свободу. Операція Україна — це захоплююча гра у жанрі раннера, створена на підтримку України під час війни за боротьбу свободи, миру та спокою наших людей. Ви граєте за військового персонажа, який біжить за російським ворогом, якого потрібно обігнати або збити. Збираєте гранати, проходите перешкоди і важкий шлях на своїй землі. Це все аналогія того, що зараз відбувається в країні, за яку воюють наші герої. Якщо немає можливості допомогти фізично, зроби це прямо зараз у Операція Україна. Всередині гри ви можете підтримати проект матеріально та у фонд "Повернись живим". Підтримай наших героїв та рідну Україну. Приєднуйся, щоб висловити свою підтримку та взяти участь у цій захоплюючій битві. Ласкаво просимо до Операція Україна.